Десь на ринку чи на кухні в Україні, одним словом, у центрі прийняття рішень, куди стріляють орки та московити, проходить ось таке. Сажаю у Харкові 93-ю бригаду «Холодний Яр» на Абрамси. І по території Росії везу їх у тил ДНР та ЛНР. На кордоні вони злізають з танків і ножками починають наступати з тилу на ворога. Війська противника опиняються в оперативному оточенні. І війні конець. Путін здався. Це колись у ранніх своїх відео ми з кумом так планували наступ у Курській та Білгородській області. Єдине, що не справдилося, це Путін не здався. Белгород наш, Калининград польський, Владивосток китайський, а Якутія не американская случайно? Це був колишній план Росії її розвалу. Так як нам сказав Володимир Володимирович Путін, що Росію побідити, перемогти не можна, можна її тільки розвалити зсередини. Давайте їм цьому поможемо. Нам, як дивлячись по тому, що каже Гіркін їхній, зараз потрібні зелені чоловічки. Засилаємо їх туди, зброю знаходимо у шахтах Кузбасу, да на кожному заводі, у кожному цеху валяється якась зброя. Треба їм допомогти. Єдине, де набрати нам от тих зелених чоловічків? Знову будемо в Європі просити. Або у нас є ціла партія зелених. Може брати тут.
Дійсно, пора по нашому із кумом рецепту починати підготовку до розвалу Росії. Бо якщо дивитись на оті трамповські різні плани, там дипломатичні, то щось воно затягнеться на багато десятиліть. Треба трамповські всі ті плани відкидати і шукати зелених чоловічків і трішечки допомогти росіянам. З вами був дідусь Хохол. Плани по розвалу Росії озвучені. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і бувайте здорові!